Дорога в горах. Кагикар зранку розпочала розповідь про лихі пригоди Страшили і Залізного Дроворуба. Ворона не знала до подробиць історію Урфіна Джюса і не могла пояснити, як ожили змайстровані ним дерев'яні солдати. За словами Кагикар, виходило, що Урфін всемогутній чарівник, і боротьба з ним уявлялась слухачам надзвичайно складною. Але вони всією душею зненавиділи цього заздрісного і жорстокого диктатора. Підла зрада Руфа Білана викликала у всіх велике презирство. Зате мужня поведінка Страшили і Залізного Дроворуба, навпаки, викликали в Елі сльози захоплення, а моряк сказав, що таких хоробрих хлопців він узяв би у будь-яке небезпечне плавання. Відданість і сміливість Діна Гіора і Фараманта заслужили у Чарлі Блека і Елі цілковите схвалення. Ось як усе це було, закінчила свою розповідь Кагикар. А що ж сталося із довгобородим солдатом і вартовим брами? Запитала Елі. Я їх не бачила після того, як вони потрапили в полон під час взяття міста. Але знайомий міський горобець казав мені, що їх тримають у підвалі і годують досить непогано. Напевно, Урфін Джюс сподівається переманити їх до себе на службу. Та цього ніколи не буде, впевнено вигукнула Елі. Я теж такої думки, погодилась ворона. Так, серйозний супротивник цей Урфін Джюс з його дерев'яним військом, задумливо мовив одноногий моряк. Ми з ним упораємося, дядечко Чарлі? Запитала Елі. Ти забула про мудрий звичай. Спочатку одна турбота, потім інша. Ось перейдемо гори, тоді і думатимемо про боротьбу з Урфіном Джюсом. Кагикар, а яким чином тобі пощастило розшукати мене? Запитала Елі. Ну, мушу сказати, це було досить нелегко, аж роздималася від гордощів ворона. Я перелетіла пустелю з попутним вітром, і ось тоді почалися найбільші труднощі. Ви ж розумієте, що я не могла запитати першого перехожого, де тут дорога на Канзас. Мені доводилось скрадатися до людей, підслуховувати їхні розмови, узнавати назву місцевості. У поневіряннях минуло кілька тижнів. Уявіть собі мою радість, коли я нарешті почула знайоме слово «Канзас». Відтоді я з кожним днем наближалася до мети. І нарешті помітила здаля і впізнала тебе, Елі, хоч і бачила всього один раз, коли ти знімала страшилу з кілка. Я так зраділа, що забула про свою звичну обережність і підпустила до себе отого гидкого хлопчиська з камінцями.
Кагикар, ти здійснила надзвичайний подвиг, палко вигукнула Елі. Ні, недаремно саме тебе послали Страшило і Дроворуб. Може, й так, з удаваною байдужістю погодилась ворона і додала. Ви відпочивайте, а я полечу шукати дорогу через гори. Кагикар полетіла, Чарлі Блек наказав Елі набиратися сили, а сам почав готуватися до важкого походу. Одноногий моряк упіймав десятків зо два кроксів, почистив їх і розвисів в'ялитися на палючому сонці. На іншу мотузку він нанизав соковиті грона винограду, щоб вони обернулися на родзинки. Потім він узявся до взуття. Свій чобіт і черевики Елі підбив шипами, щоб вони не ковзали на скелях і на льоду. А в дерев'янку забив міцного цвяха вістрям униз. Для Тотошки моряк зробив міцні черевички з м'якої деревної кори. Тепер лапки у песика не мерзнутимуть, коли він бігатиме по льодовику. Всі ці клопоти забрали у моряка цілий день. Кагикар повернулась пізно ввечері, дуже знесилена. Ну й гори, втомлено прохрипіла вона, сівши на траву. Недарма кажуть, що тут ніколи не ступала людська нога. Але вони від мене не відкрутяться, ні. Сьогодні літала на захід від табору, завтра подамся на схід. Мандрівники поснули під шум гірського водоспаду. Елі всю ніч снилися солдати Урфіна Джюса, які гупали дерев'яними ногами по цеглинах жовтого шляху. Наступного дня ворона знову полетіла в бік гір. Блукаючи долиною, Чарлі натрапив на дикі гарбузи, що мали форму груші. Моряк дуже зрадів своїй знахідці. Він зрізав у кількох стиглих плодів вершечки, вишкрябав з них м'якуш і насіння, підсушив плоди на сонці, і з них вийшли чудові фляги для води, легкі й міцні. Чарлі вистругав корки із кори коркового дуба, і тепер фляги з водою можна було класти в рюкзаки. Кагикар повернулася, коли сонце було ще високо на видноколі. Вигляд у неї був урочистий. «Знайшла! Знайшла!» – ще здалеку закричала вона. «Даремно гори хитрували зі мною. Я виявилась хитрішою». І, жадібно ковтаючи шматки смаженого крокса, ворона розповідала. Стежка, звичайно, не з кращих, але пробратися нею можна. Добре те, що вона проведе через перевал, котрий значно нижче головного пасма. Скажу, не хизуючись, дядечко Чарлі, не кожний птах віднайде цей перевал серед цього нагромадження вершини хребтів.
Заприсягаюсь усіма воронами світу. Я з першого погляду на тебе, Кагикар, зрозумів, що ти незвичайна птаха, сказав моряк. Не дарма ж, бо саме ти подала Страшилові думку розжитися на мозок, додала Елі. Кагикар, вкрай задоволена похвалами, мовила: Завтра на світанку рушаємо, бо шлях далекий і важкий. У Чарлі не було спеціального спорядження для сходження на гори – гаків, мотузяних драбин і таке інше. Та це їм і не знадобилося. Вони слухали поради ворони і огинали схили, не видираючись на них, минали осипи, обходили урвища, на дні яких глухо шуміли потоки. У небезпечних місцях Блек і Елі зв'язувалися мотузкою, і дівчинка брала на руки Тотошку. Вони подолали вже значну частину шляху, коли їм трапилася несподівана перепона – глибока розколина у скелі. Ширина розколини була така, що її не змогла перестрибнути і Елі, не кажучи вже про Чарлі з його дерев'яною ногою. Розгублені мандрівники зупинилися. Кагикар засмутилася найбільше, адже це вона завинила. Пролітаючи над горами, не звернула увагу на цю розколину, що зверху здавалася тоненькою ниточкою. Що діяти? Подивлюся, чи можна обійти довкола, сказала вона і полетіла на розвідку. За півгодини ворона повернулася розчарована. Навколо самі скелі і провалля, і через них неможливо пробратися, доповіла вона. Мій друг Страшило в такому випадку сказав би: ось глибока яма, через яку нам не перестрибнути, мовила Елі з сумною усмішкою. Ями переходять по мостах, отже треба збудувати міст. Моряк Чарлі підхопився, весь аж сяючи. Елі, ти подала мені чудову ідею. Ми збудуємо міст. Дядечко Чарлі, так тут же немає жодного дерева. Невже ти хочеш повернутися в долину чудового винограду? Ти забула, що у мене в рюкзаку є чарівне полотнище. Сьогодні воно у нас обернеться на міст. Чарлі дістав моток міцної мотузки, прикинув, яка буде відстань, і, склавши вдвоє, перекинув через розколину, намагаючись зачепити за виступ скелі. Коли це йому вдалося, він туго натяг обидва кінці мотузки і закріпив на своєму боці. Цю операцію він повторив кілька разів, і над проваллям повисли міцно натягнуті мотузки.
Елі нічого не розуміла. Дядечку Чарлі, по такому шнурку хіба що горобець перебіжить. Не поспішай, дівчинко, це лише опора для містка. А сам місток – ось він. Моряк дістав чарівне полотнище, надув його, і величезна, ніби гумова подушка лягла на мотузку, створивши надійний настил. Елі аж застрибала від радості. Чарлі обережно переповз по мосту, допоміг Елі і Тотошки. Відтак повітря з полотнища було випущено, і його сховали в рюкзак. Потім моряк смикнув за мотузки, хитромудрі вузли розв'язались, і Чарлі змотав мотузку. Товариство рушило далі. Незабаром вони подолали перевал. Місцевість стала трохи привітнішою, схили були вже не такі кам'яністі й круті, і на них навіть почали з'являтися дерева. Тут мандрівники переночували. Наступного ранку вони спустилися до підніжжя гір. Перед ними лежала блакитна країна. Елі з першого погляду впізнала прекрасну країну жуванів. Так, то були її зелені луки, облямовані деревами і стиглими соковитими плодами, вкриті чудовими білими, голубими і фіолетовими квітами. З дерев Елі вітали високими дивними голосами золотисто-лазурові червоногруді папуги. У прозорих потічках плавали сріблясті рибки. Цей пейзаж надзвичайної краси вже був знайомий Тотошці і Елі, але моряк Чарлі був від нього у невимовному захваті. Немало країн відвідав він, чимало бачив чудових місць, але такої краси йому ще не доводилось зустрічати. Як і минулого разу, із-за дерев виринули такі кумедні і милі чоловічки, яких тільки можна собі уявити. Елі впізнала жуванів, вбраних у блакитні оксамитові каптани, вузенькі панталони і ботфорти. На головах у жуванів були гостроверхі капелюхи з кришталевими кульками на маківці і дзвіночками, що ніжно бриніли. Жувани приязно усміхнулися Елі, поставили свої капелюхи, щоб дзвіночки не заважали їм розмовляти, і старший з них почав. Вітаємо тебе і твого супутника у нашій країні, фея будиночку, що карає. Ми раді, що ти знову відвідала нас. Але на чому ти прилетіла цього разу? Я перейшла через гори пішки і дуже рада бачити вас знову, мої любі друзі.
Один із жуванів недовірливо спитав: "А хіба феї ходять пішки?" Елі засміялася. "Я ж вам тоді ще казала, що я звичайнісінька дівчинка". Старший жуван упевнено заперечив: "Звичайні дівчатка не прилітають на будиночку, що карає, і не сідають крак-крак на голову злим чаклункам. Звичайні дівчатка не відлітають до невідомого нам Канзасу на чудових срібних черевичках". "Я бачу, ви добре пам'ятаєте всі мої пригоди", здивувалася Елі. "Ну, гаразд, мені вас не переконати. Нехай я буду фея. А оце мій дядечко Чарлі. У нього немає лівої ноги, але він все одно найкращий і наймиліший дядечко на світі". Жувани, які вже встигли надіти капелюхи, низенько вклонилися морякові, і дзвіночки мелодійно забриніли. Маленькі чоловічки дивилися на Чарлі Блека з острахом. Супроти них моряк здавався справжнім велетнем, але він же був нормального середнього зросту. Чарлі тільки тепер зрозумів, чому цих чоловічків називають жуванами. Нижні щелепи у них весь час ворушилися, ніби щось жували. Ворушилися у них губи й щоки. Втім, Чарлі вже звик до цієї особливості гостинних чоловічків і перестав її помічати. "Як поживаєте, любі друзі?" – запитала Елі. "Погано", – відповіли жувани і різко заридали. Вони знову зняли свої капелюхи і поставили їх на землю. "Ти визволила нас від підступної Гінгеми, але на зміну їй прийшов злий чарівник Урфін Джюс", – сказав старший жуван. "Він оживив ведмежу шкуру і жахливих дерев'яних солдатів. Урфін Джюс кинув обраного нами правителя Према Кокуса і навіть захопив владу над Смарагдовим містом". "Але ж він далеко від вас, то чому вам погано?" – запитала Елі. Урфін Джюс прислав до нашої країни намісника, Кабра Гвіна, з десятком дерев'яних солдатів. Кабр Гвін дуже погана людина. У супровіді дуболомів він ходить по наших домівках і забирає все, що йому сподобається. "Я знаю цього Кабра Гвіна", – сказала Кагекар. "Він із тих зрадників, які стали на службу до Урфіна Джюса". "Стережіться, ласкава пані фея, щоб Кабр Гвін не дізнався про ваше прибуття до нас, бо буде вам непереливки", – попередив старший жуван. "Ні, заприсягаюся піратами південних морів. Нехай він сам остерігається", – гнівно вигукнув моряк Чарлі. "То йому від нас доведеться начуватися".
Розгніваний велетень здався маленьким жуванам таким страхітливим, що вони затремтіли від жаху. Ми прибули до вас, щоб звільнити чарівну країну від Урфіна Джюса і його солдатів, пояснила Елі. Жувани невимовно зраділи цьому і дружно засміялися. Дзвіночки на капелюхах, які вони вже взяли до рук, радісно забриніли. Біля підніжжя гір не було людського житла, і Кабр Гвін зі своєю охороною сюди не заглядав. Тому Чарлі Блек вирішив на перших порах розташувати табір саме тут. Він поставив намета у чудовому плодовому гаю. Жувани ніколи не бачили наметів і дуже здивувалися, коли перед деревами за кілька хвилин з'явився будиночок. Залишивши друзів влаштуватися на ночівлю, жувани пішли. Вранці вони з'явилися знову і принесли стільки харчів, що більшу частину з них Чарлі попросив забрати назад. Старший жуван сказав, що радісна звістка про повернення феї будиночка, що карає, вже рознеслася по всій країні, і що серед жуванів не знайдеться жодного зрадника, який сповістив би цю новину Кабру Гвіну. Відіславши жуванів додому, Чарлі, Елі, Кагикар і Тотошка влаштували військову раду. На цій раді всі зійшлися на тому, що в них замало сили для далекої і небезпечної подорожі до Смарагдового міста. Але в них є надійний спільник і вірний друг – сміливий лев. Лев жив у глухому лісі і навряд чи знав, яке лихо спіткало його друзів. Ухвалили, що Кагикар полетить до нього і покличе його в країну жуванів. Під захистом сміливого лева мандрувати буде легше і безпечніше. Ворона одержала суворий наказ нікому, окрім лева, не відкривати таємницю про прибуття до чарівної країни Елі та її супутників. Ворона пообіцяла зберегти цю таємницю і полетіла.